Шановні мешканці Запоріжжя, сьогодні з 4:30 ранку ворог почав здійснювати ракетний обстріл міста Запоріжжя та Запорізької області. Ціллю ворога були цивільні об'єкти, які не мають нічого спільного з перебуванням військовим або з військовим виробництвом. Ворог продовжує руйнувати нашу енергетичну систему, цивільні будинки та квартири наших громадян. На сьогодні є три основних локації, які ворог знищив цього ранку. Перша і найбільша – це приватні будинки. Більш ніж 7 будинків повністю зруйновано, десятки будинків постраждали. Наразі місцева влада, громадські організації, ДСНС роблять все можливе для того, щоб розібрати завали та допомогти з полагодженням будинків наших мешканців. Друга локація: поблизу будинку безпосередньо влучила ракета, два під'їзди постраждали, десятки квартир. Сьогодні одна людина <clears throat> поранена і знаходиться в лікарні. Також місцева влада сьогодні здійснює все необхідне для розміщення наших мешканців, тих, в кого постраждали квартири, та робить все можливе для того, щоб якомога швидше надати змогу повернутися нашим мешканцям. Управлінню соціального захисту обласної державної адміністрації доручено зробити все можливе для того, щоб тимчасово розмістити мешканців в комфортних умовах доти, доки вони не зможуть повернутися в свої квартири. Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Наразі рух через Дніпрогес перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпрогес. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух.